У моєму відео я хотів би звернути увагу на проблеми, які виникли у нас в країні. Я хочу донести свою думку до кожного українця з приводу того, що у нас порушуються права людини. Одне з цих прав – це право на вільне віроісповідання. Стаття тридцять п'ята Конституції України. Кожна людина має право на свободу світогляду та віроісповідання. А також кожен має право вільно обирати релігію. Для багатьох людей церква – це не лише релігіозна організація, а також це частина культури та традицій. Збереження релігії та традицій є важливим аспектом нашої культури та нашої ідентичності. Релігія та традиції допомагають нам зберігати зв'язок з нашим минулим, розуміти наше коріння та поважати наших предків. Збереження релігії та традицій допомагає нам зберігати нашу культурну ідентичність, яка є важливою частиною нашої особистості. Кожна релігія має свої свята та традиції, які є частиною матеріальної та нематеріальної спадщини країни. В Україні існує безліч доказів гонінь та дискримінації православних віруючих. Свобода віросповідання є одним із основних прав людини та захищена міжнародними договорами та конвенціями. А те, що забороняє церкву, це є дискримінацією та порушення прав людини. Так само порушує Кримінальний кодекс України, стаття сто шістдесят перша ка ка у, порушення рівності та дискримінація віруючих. На закінчення я хотів би наголосити, що Бог не може бути заборонений. Віра – це особиста справа кожної людини, і ніхто не може її обмежувати.